До Житомира, який став п'ятим містом на шляху від Карпат до Донбасу, учасники пробігу прибули у супровіді місцевих байкерів. 61-річний киянин Сергій Салій розповів, що внаслідок поранення у 2015 році на Донбасі отримав інвалідність. Після реабілітації вирішив організувати пробіг Україною.
Головна ідея це показати країні, що ми єдина країна, що схід, захід – це все одне ціле. Зустрітися з побратимами і віддати пошану загиблим, які загинули під час афганської війни в радянські часи і під час російсько-української війни. Тому так вирішили ми, що треба зробити такий пробіг, показати єдність країни.
За словами ветерана, ідею проїхатися на інвалідному візку хендбайку виношував понад рік.
Своїм прикладом я можу показати, що існує інше життя після поранення, що можна жити нормальним життям, бути повноцінною людиною, незважаючи на те, що там не маєш ноги або не можеш ходити. Тобто ти не викинутий із суспільства, а в суспільстві. Допомагаєш людям. Одним словом, живеш.
У дорогу із ветераном вирушила його дружина Наталя.
Я його підтримка і психологічна, і фізична, тому що він не може вже так, як раніше, пересуватися. І то в мене така тепер місія по життю – бути рядом з ним.
Хендбайк, на якому подорожує Сергій, придбали напередодні. Інвалідний візок привезли із Німеччини. Гроші на нього збирали українці з усього світу, розповів керівник Асоціації інвалідів АТО Сергій Тріскач.
У нас, на жаль, такі хендбайки не виробляються. І ми змушені були шукати його по всьому світу. Ми зробили флешмоб і почали збирати кошти для того, щоб закупити цей хендбайк. І скажу, що це основне, що я хотів зробити увагу, що це є народний проект, це є громадський проект, тому що тисячі українців долучилися до цього проекту.
Учасники пробігу у Житомирі вшанували пам'ять загиблих бійців за визволення України в російсько-українській війні, поклали квіти до стели героїв на Соборному майдані, а також відвідали військове кладовище. Наступним містом пробігу стане Київ. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.